В Києві 10 ранку і в марафоні «Час новин», які для вас підготувала інформаційна команда «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Я В'ячеслав Цимбалюк. Вітаю. На Дніпропетровщині в Синельниківському районі росіяни вбили 12-річного хлопчика. По Васильківській громаді вдарили дроном. Також постраждала жінка 37 та чоловік 39 років. Зруйновано приватний будинок, ще один пошкоджений. Поранений літній чоловік і у Нікопольському районі. Внаслідок ударів дронами та артилерією пошкоджені 5 багатоквартирних будинків та 2 приватні оселі. Загалом впродовж ночі росіяни запустили по Україні 137 ударних безпілотників. Нашим воїнам вдалося збити та подавити 80 ворожих дронів. Російські війська вдарили по пологовому будинку в Херсоні, коли одна з пацієнток саме народжувала. Внаслідок прильоту в будівлі суттєво пошкоджений фасад, є руйнування даху. Дивом ніхто з персоналу, породіль і немовлят не постраждав. Також повилітали ледь не всі вікна, що були і так закладені мішками з піском, саме на випадок таких цинічних ударів росіян.
Це операція йшла якраз.
Ми вспіли, тільки йшли розвертатися.
Завчора на Херсонщині через російську агресію постраждало 11 цивільних, у більшості контузії, вибухові травми, опіки та уламкові поранення. Зокрема, одна жінка підірвалася на міні-пелюстці, що їх росіяни активно розкидають на правобережжі Херсонщини. Усім постраждалим наразі надається медична допомога. Крім того, за повідомленням очільника Херсонської обласної військової адміністрації, останніми днями загарбники прицільно атакують місцеву ТЕЦ. Внаслідок влучань поранені її працівники, а сама станція через дуже серйозні руйнування тимчасово зупинила роботу. Без теплопостачання залишилася майже половина Херсона. Місцева влада зазначає, що нині прогнозувати терміни відновлення роботи об'єкта неможливо. Розглядаються варіанти альтернативного теплопостачання.
Близько 100 снарядів туди прилетіло, це і дрони, і артилерія. І це означає те, що найближчим часом, на жаль, частина Херсона буде без тепла, саме 40 тисяч абонентів, тому що тільки відремонтувати ці пошкодження треба багато часу. Але ми розуміємо також і безпекову ситуацію, яка може не дозволяти це робити, ремонтувати, тому що ТЕЦ знаходиться там менше ніж в 3 кілометрах від лінії, де стоять росіяни.
Німеччина виділяє Україні ще 100 мільйонів євро на відновлення енергетичної інфраструктури. Про це повідомила німецька Мінекономіки. Кошти доповнення до 60 мільйонів, про виділення яких оголосили раніше. У відомстві заявили, Росія цілеспрямовано атакує енергетичну інфраструктуру України, зробивши зиму ще однією зброєю. І запевнили, що німці не залишать українців сам на сам із цією проблемою.
Наші додаткові 100 мільйонів євро до Фонду енергетичної підтримки України – це чітка відповідь. Ми не залишимо український народ. Захист енергопостачання означає захист людей. Ось у чому вся суть.
Гроші спрямують до Фонду енергетичної підтримки України, який з 2022 року також отримає внески від численних інших міжнародних донорів. Внесок Німеччини на кінець 2025 року сягне 550 мільйонів євро, що робить цю країну найбільшим донором фонду. Росіяни не припиняють тероризувати Донеччину. Семеро цивільних було поранено на підконтрольній Україні частині області за минулу добу. Двоє людей постраждали внаслідок ворожої атаки на Лиман, стільки ж у Костянтинівці. Ще двоє цивільних отримали поранення у Рай-Олександрівці та одна людина у Слов'янську. В області триває евакуація з прифронтових населених пунктів. Рятувальники показали, як евакуаційній групі «Фенікс» вдалося вивезти з-під обстрілів ще двох місцевих жителів Дружківки. Міста, яке росіяни чи не щодня обстрілюють і від якого до фронту менше 15 кілометрів.
Так, это ваше. Да, добре. Бронежилет одевайте. Давай. Ну, ничего, придется немножко. Давайте я вам допоможу.
У Росії знову неспокійно. У Сизрані палає НПЗ, а в Краснодарському краї пожежа в порту. Дрони долетіли і до Грозного. Зафіксовано влучання у висотну будівлю комплексу «Грозний Сіті», де розміщується Рада безпеки Чечні та інші державні органи. Неподалік розташована і будівля ФСБ, яка могла бути ціллю атаки. Міноборони країни-окупантки повідомили, нібито збили 41 український безпілотник над територією Росії та тимчасово окупованим Кримом. Подробиці далі в сюжеті.
Цієї ночі мешканці Сизрані спостерігали, як їх ППО намагається збити дрони.
Вон, вон дым видно, творится. В этой Сызрани. Сюда приехал.
Да, не давай, да.
О, сирена.
Це ось так місцеві коментували щонайменше 5 вибухів у небі над містом. Причому сирена сповіщення про небезпеку увімкнулася, коли вже було чути вибухи та видно пожежу.
Я только встала, и сирена заорала.
Це загорівся Сизранський НПЗ, один з найбільших нафтопереробних заводів паливного профілю у системі Роснафти. Він забезпечує пальним Самарську, Саратовську та Пензенську області та частково регіони Центральної Росії. А крім того, збройні сили окупантів. Мер міста атаку дронів підтвердив, а ось про удари по НПЗ ні пари з вуст.
Они, походу, попали опять. Вон они, кстати, летают. О, стреляют.
А ось це вже Краснодарський край. Там безпілотники вдарили по морському порту у місті Темрюк. Та так успішно, що дехто з місцевих жителів уперше почув, що у їхньому місті, виявляється, є морський порт.
Я ж сказал, что порт. А, нет, прилетела подруга. Это нефтянка. А, да, нефтянка, нефтянка.
Згідно осінт-аналізу від телеграм-каналу «Астра», у морському порту горить газовий термінал. Там спалахнула пожежа на резервуарах із пальним. Через нього проходить скраплений вуглеводний газ та інші нафтопродукти. Після вибухів у небо здійнявся чималий стовп полум'я. А це вже столиця Чечні Грозний. Пошкоджено висотку комплексу «Грозний Сіті» на проспекті Кадирова. Поки невідомо, це наслідок влучання самого дрону чи робота засобів РЕБ та ППО. Там розташовані офіси Ради безпеки Чечні та інші державні інституції. А навпроти будівля ФСБ. А тепер посеред висотки велика чорна діра. Тим часом Генштаб ЗСУ офіційно підтвердив ураження ключового заводу з виробництва компонентів для вибухівки Невинномиського Азота у Ставропольському краї. Вибухи там пролунали минулої ночі. Очевидці бачили клуби полум'я й диму над територією одного з цехів. За даними нашого Генштабу, цей хімзавод є критично важливою складовою військово-промислового комплексу ворога. Ярослава Марущенко, програма «Вікна СТБ Марафон. Єдині новини.
Бійці спецпідрозділу ГУР «Примари» уразили в Криму російський багатоцільовий винищувач МіГ-29. Кадри влучання по території військового аеродрому «Кача» оприлюднило Головне управління розвідки. У цю ж ніч під удар «Примар» потрапив і аеродромний радіолокаційний комплекс «Іртиш» поблизу тимчасово окупованого Сімферополя. А за останні 2 тижні спецпризначенці вразили фронтовий бомбардувальник Су-24, антенну в радіопрозорому куполі, три радіолокаційні станції, БПЛА «Оріон», вантажний потяг та «Урал» російських військ. Росіяни не контролюють населений пункт Добропілля на Запоріжжі. У Генштабі Збройних сил України спростували чергові фейки противника, який стверджує про захоплення цього села неподалік Гуляйполя.
Насправді, скориставшись поганими погодними умовами, ворожа ДРГ із 5 окупантів проникла на околиці села. Трьох із них українські воїни знищили майже одразу. Ще двох, які мали завдання похизуватися триколором на вулицях Добропілля заради пропагандистських фото, було ліквідовано згодом. Населений пункт під контролем ЗСУ, наголосили в Генштабі та оприлюднили кадри, як воїни 33-го окремого штурмового полку, котрі і ліквідували ворожу ДРГ, піднімають у селі синьо-жовтий прапор. Нині Україні важливо знати, які ще приводи для затягування війни знайшов Путін і що саме звучало в Кремлі під час спілкування з американцями. Про це заявив Володимир Зеленський у своєму вечірньому зверненні. Він розповів, що у Сполучених Штатах відбулися контакти українських представників з командою президента США Дональда Трампа, і Україна готова до будь-яких сценаріїв.
Наше завдання зараз отримати повну інформацію про те, що прозвучало в Росії, які ще приводи знайшов Путін, щоб затягнути війну та щоб тиснути на Україну, на нас, на нашу незалежність. Україна готова до будь-яких варіантів розвитку подій. Звісно, ми будемо працювати максимально конструктивно з усіма нашими партнерами, щоб мир все ж таки був і щоб це був достойний мир.
Росія тим часом вкотре звинувачує увесь світ, який нібито її ненавидить і хоче на неї напасти. Цього разу на міністерській зустрічі ОБСЄ у Відні представник Федерації Олександр Грушко звинуватив держави Заходу в цілеспрямованій підготовці до збройного зіткнення з Росією. Мовляв, у європейських державах іде цілеспрямована підготовка економік, суспільства та військ до неминучого збройного зіткнення з Росією.
The so-called slogans of principles. We have to have a shared.
А все тому, що, далі цитую, Росії маніакально приписуються абсурдні наміри напасти на НАТО. Кінець цитати. Нагадаю, нещодавно диктатор Путін заявив, якщо Європа хоче розпочати війну і почне її, Кремль до цього готовий. Додам, попри звинувачення Європи в агресивних намірах, саме Росія розв'язала найкривавішу в цьому столітті війну в Європі і постійно порушує повітряний простір країн ЄС і запускає на їхній території безпілотники. Перша леді Сполучених Штатів Америки Меланія Трамп повідомила, що в межах гуманітарних зусиль України та Росії додому змогли повернутися семеро викрадених росіянами українських дітей. Про це повідомила прес-служба Білого дому. За їхньою інформацією, до своїх родин повернулися шестеро хлопчиків та дівчинка. У серпні Меланія Трамп написала листа Путіну, в якому попросила повернути маленьких українців додому. Саме через примусове переміщення українських дітей у 23-му році Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт російського диктатора та уповноваженої з прав дитини РФ Марії Львової-Білової, яка силоміць забрала у свою родину 15-річного хлопчика-сироту з Маріуполя.
Додам, що напередодні в Генасамблеї ООН проголосували за резолюцію, яка вимагає, щоб Росія забезпечила негайне повернення українських дітей, які були незаконно депортовані або переміщені під час війни з Україною. Документ підтримала 91 країна, а під час слухань у Сенаті США щодо викрадення українських дітей представники Єльської школи громадського здоров'я повідомили, що Росія могла викрасти до 35 тисяч маленьких українців, що на понад 10 тисяч більше, ніж вважалося раніше. Війна залишає після себе не лише зруйновані міста, а й глибокі рани в серцях людей. Для родин українських військових, які втратили близьких або живуть із тривогою за тих, хто на фронті, важливо знайти місце, де можна відчути спокій і підтримку. У Трускавці діє спеціальний табір, де для таких сімей організовують психологічну допомогу, творчі та фізичні заняття, де діти та дорослі можуть хоч трохи відволіктися від війни та знайти нові ресурси для життя.
Катерина з Кропивницького приїхала сюди разом із двома дітьми. Її чоловік пішов добровольцем на фронт ще у 22-му році і загинув у січні 23-го. Сильний обстріл, мінно-вибухові травми та миттєва смерть. Оговтатись після загибелі чоловіка перший час, зізнається Катерина, було важко.
Я змогла його забрати додому. Тепер мої діти можуть, і вони це роблять, вони ходять на могилу до чоловіка. Дуже тяжко всі перенесли цю втрату. І я, живучи, намагалася втілювати всі наші мрії, які в нас були, в життя.
Ще за життя чоловіка Катерина звільнилася зі школи. Вона була вчителькою і почала працювати в б'юті-сфері. Чоловік Сергій її тоді підтримав, і вона зараз займається справою, яку любить понад усе. Аби знайти в собі сили жити далі, Катерина подала заявку на ретрит у таборі для родин військових. Сюди, як і скрізь, вони приїхали вчотирьох.
Скрізь, де ми є, ми возимо нашого тата з собою. Це як згадка того, що ми подорожуємо всією родиною. Ну і мені так легше, я під захистом, я знаю, що він нас оберігає. Це наш янгол.
Тетяна з Сумщини приїхала у табір разом із донькою Олександрою. Її чоловік – професійний військовий. Напередодні повномасштабного вторгнення вийшов на пенсію та повернувся на службу, аби продовжувати захищати країну. Родина усіляко намагається допомагати війську. Син Тетяни регулярно здає кров для армії, а донька вже двічі відрізала коси і продавала їх, а за виручені кошти придбали реби.
Я майже все життя, все до 10 років, ростила своє волосся. Я за ним доглядала, моя мама допомагала мені, там розчісувала його, заплітала мені коси великі.
І <clears throat> я там гортала інстаграм, побачила, що дівчатка відрізають своє волосся, продають його і допомагають нашим захисникам. Я подумала, що в мене довге волосся, і я можу так наблизити нашу перемогу.
Тетяна каже, потрапити у табір у Трускавці було найкращим рішенням, адже до всіх переживань за чоловіка додалася ще одна проблема. Жінка нині безробітна, адже місяць тому ворог знищив підприємство, де вона працювала.
У нас місцева макаронна фабрика, підприємство. Ну, постачали майже всю північ, всю Сумську область нашою продукцією. Ну, але вона зараз зруйнована. Можливо, відновлять. Сподіваємося, що відновлять наші. Ну, я працювала там 20 років.
І Катерина, і Тетяна – учасниці останньої, п'ятої у цьому році зміни. Табір у Трускавці працює з родинами військових, родинами загиблих і родинами тих, чиї рідні у полоні або перебувають у невизначеному статусі. Ідея виникла на початку війни, кажуть організатори. Програма розроблена психологами. Для жінок проводять тілесну терапію, є майстер-класи творчості та інші активності.
Є психологічні групи, де зустрічаються матусі, окремо зустрічаються підлітки і окремо зустрічаються дітки. Так? Також у нас, окрім основної програми, у нас є додаткова, це батьківські лекторії, коли приходять матусі, отримують додаткові знання психоедукаційні.
Проєкт триває 21 день. У кожній зміні можуть брати участь до 16 родин. Цьогоріч вдалося провести 5 змін, наступного року планується більше. Оксана Ясницька, Володимир Олюк, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.